Всім привіт! У нас сьогодні неділя, це означає, що рівно 3 тижні ми вже знаходимося на цьому об'єкті дитячий садочок для пенсіонерів. Черепаха, до речі, жива. Вчора ми випускали її в озеро. Вже в коментарях запитували, що ж там з черепахою. Все з нею добре. Не знаю, принаймні її немає на тому місці, де ми її залишили. Сьогодні у нас буде легенький день, ми приїхали з Андрюхою вже на 10 ранку. Трішки попрацюємо, знімемо вам фінальний результат і поїдемо відпочивати. Андрюха мене, до речі, попросив видалити останнє відео. <laughs> Андрюха, бачите, фарбує двері.
Мене Вітька засміє.
Каже, видали відео. Всі почали писати, що хлопці, ви що, обналічка завжди ставиться вузькою частиною до дверей. Андрюха побачив, каже, видали, бо Вітька, як побачить, що я тут нарозказував, він мені цього не пробачить. Добре, все закінчуємо, прибираємо, там щось підмальовуємо і покажу вам уже повністю фінальну роботу. Ну що, друзі, можемо сказати, вже приймайте роботу. Інструмент ще на місці, як бачите, ми його не забираємо, тому що прилітають нові завдання. Але основний об'єм вже виконано і можна щось показати. Давайте для тих, хто не бачив, чим ми тут займалися всі ці 3 тижні, або хто вперше на каналі, я тут зроблю вставки, як було до і як стало зараз. Отут у нас перестінок, один, другий. Прибирається. Оця стеля знімається, буде робитися нова стеля. Зараз у нас тут тепер ось так на вході лежить чомусь гаврюшина запаска. З'явилася ось тут лінія плитки. Тут у нас з'явилася стіна. В цій частині з'явилася новенька стеля. І тут також з'явилася ось така лінія плитки, яка робить якусь тут а-ля зону. Ось так це виглядає. Цей матеріал ми назбирали, потрібно його зараз відвести в Home Depot, це повернути. Рухаємося далі. Оцей офіс. Тепер замість цього офісу тут будуть туалети. Зараз ця кімната виглядає ось так. Тут у нас наростилися вгору стіни, з'явилася нова стеля з гіпсокартону, тут у нас кондиціонер, витяжка і нова лампа. Тут у нас раковина, два унітази, вимикач з датчиком руху і з'явилася ось така лампа. Якщо не стає світла, то вона загорається, там всередині стоять батарейки. Сюди ми ще чекаємо дві кабінки. Тут нестандартний розмір кабінок і їх ніде не змогли купити, тому замовили і вони їдуть під замовлення, якраз будуть чітко під цей розмір. Коли вони приїдуть, через декілька днів ми з Андрюхою підскочимо, там витратимо на це пару годин і зберемо. А так кімната вже закінчена, все готово. Тут, до речі, з'явилися доводчики, вони тепер однакові на всіх трьох дверях. Рухаємося далі. Оця стіна прибирається. Всі стіни, що прибираються, під ними плитки немає, то плитку потрібно буде вкладати сюди нову.
Зараз ця зона виглядає ось так, зникли стіни і з'явилася плитка на підлозі. Як вам, до речі, плитка? Вона інша, але також під дерево, світліша. Ну, замовникам подобається. Вони говорять, що якраз те, що ми хотіли. І в цій частині у нас з'явилися двері. За дверима там якийсь офіс, ми нічого там не робили, тому не буду заходити показувати. Рухаємося далі. Величезна кухня, в неї треба зробити, щоб не було проходу. Тобто оце все зашивається стіною раз, зашивається стіною два. Оцей острів залишається, через нього буде видаватися сюди їжа на цю сторону. А тут оцей острів прибираємо, сюди ставимо двері. Кухня зараз виглядає ось так. Там з'явилася частина стіни, сюди з'явилися стіни. Вже все пофарбовано, побиті плінтуса. Тут у нас з'явився вхід. І зсередини це виглядає ось так. Цей шматок стіни і тут. Сюди стане ще один холодильник. І в принципі це все, більше з кухнею тут нічого не робили. Рухаємося далі. В цій кімнаті буде душ. Ця кімната зараз ось так виглядає. Найголовніше, тут з'явився великий душ 5 feet на 5 feet. Сюди є можливість тепер заїжджати інвалідним візком. З краю у нас тут стоїть кран. Людина, яка буде допомагати купатися, в неї є можливість не заходити туди, вона звідси може відкривати воду. Далі у нас лійка, тут у нас два поручні, вимикач з датчиком руху, також ось ця лампа. Тут з'явився у нас унітаз, раковина, ну і також поручні. І сюди далі ще не вирішено, що буде, скоріш за все, будуть якісь або полички, або, можливо, замовники взагалі будуть туди просто так щось складати. Взагалі вони сказали по секрету, в цьому душі просто буде кладовка. Вони сюди просто наскладають свої речі і все, ніхто тут ніколи і нікого не купатиме. Просто це потрібно, щоб було по протоколу. Також доводчики. Рухаємося далі. На цьому місці буде туалет. Отут буде стояти унітаз, точніше там унітаз, тут буде стояти раковина. Тут у нас, як бачите, вже з'явилися двері, і за дверима у нас з'явився ще один туалет. Унітаз, раковина, зеркало, звісно, поручні. Також ця лампа, вимикач з датчиком руху, розеточка GFI. Все на місці, пофарбовані стіни. В принципі, це все. Тут у нас з'явилася лінія плитка на підлозі. Замовники захотіли цю зону також виділити так само, як і на початку. Хочуть поставити сюди більярдний стіл, поставити сюди ще якісь настольні ігри, то так буде ще одна виділена зона.
Тут у нас ще два туалети, в них нічого не робили, просто пофарбували стіни і просто встановили ще два поручні. Ось так пролетіли 3 тижні і з'явився такий об'єм виконаних робіт. Ми коли тільки прийшли сюди, сказали замовникам, що 2 тижні тут нікого не буде. Потім вони ще додали роботи, ми сказали, це ще на тиждень, і зараз якраз рівно 3 тижні ми готові забирати інструмент і виходити. Тому ми з Андрюхою абсолютно задоволені собою, замовники також задоволені нами. Ми ще не виходимо, тому що вони попросили поміняти ось цю стелю частково, поміняти тут дуже багато ось таких квадратів, які або зломані, або з такими п'ятнами. Потрібно їх поміняти. Також попросили поміняти ось цей пластик на лампах, поміняти лампи, які не працюють. Тому ми тут ще декілька днів погуляємо. На вулиці є деякі роботи. І також потрібно помити на вулиці там бетон. Ну, я вам покажу це в наступних вставках. Всім доброго ранку. Ми сьогодні з Андрюхою окремо, він поїхав на дитячий садочок для пенсіонерів. Там з'явилися нові завдання. Я приїхав на об'єкт, який почав в минулому відео. Пам'ятаєте, жіночка відмовилася від дверей в туалет. Виглядає, як тут роботи не дуже багато, але за рахунок того, що робота із деревом, плінтуса, і шпаклівка, і фарба, і плитка, то довелося тягти купу інструменту, там і пилосос, і торцовку, і жирафу, і все, що потрібно для шпаклівки і для фарби. Ну, думаю, що півдня я тут закінчу, можливо, трішки довше, до третьої, до четвертої, ще поїду до Андрюхи, щось йому допоможу.
Друзі, закінчив я працювати тут, отак це виглядає. Довелося пофарбувати цю стіну повністю, тому що фарба, яку я купив в Home Depot, ту, що вони підібрали, вона трошки відрізнялася і тут лінія була видна. Я зняв там дзеркало, картину, пофарбував цю стіну і цю стіну також до кута пофарбував. Тут уже також все закінчив, плінтуса, все готово. Мушу показати крупним планом, тому що Андрюха буде перевіряти ось ці кути точно. Андрюха, бачиш лінії? Все добре. Там на задню стінку поставив також плитку. Ось, ніби дуже дивне рішення, що прибрали двері в туалет. Навіть в коментарях писали, що як так прибрали двері до туалету. Я вам покажу, насправді це не так вже й дивно, тому що з цього місця ось ці двері, вони відчиняються, і в нас пішла хазяйська спальня, мастер бедрум. І цей туалет вже в хазяйській спальні. Тому замовниці, в принципі, нормально, що двері ці зачиняються, і вона тут робить, що хоче, їй не потрібно там ще одні двері. А кому там гостям потрібно туалет, будь ласка, є ще один гостьовий. Я полетів до Андрюхи, у мене друга година дня. Думаю, ми зможемо сьогодні вивезти ще сміття, там дві повних ходки точно є. Замовниця залишилася задоволеною, дала мені 30 баксів чайових і запитує, в тебе дружина якоюсь косметикою користується? Я кажу, ну якоюсь користується. Вона дала мені ось таку сумочку, каже, я там накидала різних дрібниць, дружині сподобається, вона буде задоволена. Доброго ранку. У нас вчора була невдала спроба вивезти сміття, поїхали на смітник, а там черги були просто двогодинні. Тому ми знову залишили машину повну на ніч, але цього разу нічого важкого, просто там вата, картон. І Андрюханою машиною вчора повідвозили все на Home Depot, матеріали всі повернули. Добре, що він купив також нормальну, правильну машину, можна було і двері закинути туди, відвести і ще купу всього. Сьогодні у нас смітник і потрібно замінити стелю. Ми вже все купили, і сьогодні я починаю вже на вулиці мити бетон. Мабуть, Андрюха зараз займеться стелею, а я вже піду грітися на сонечко. Зараз буду займатися ось цією зоною, потрібно її помити, помити стіни, стеля ніби більш-менш чиста. Стіни, двері, вікна і цей бетон потрібно помити. Він не був дуже грязний, ще ми його так добряче затоптали, ми сюди носили сміття через ці двері. Тому найближчі годинки дві я тут.
Закінчив я мити, так це виглядає. Зараз пообідаємо і піду на іншу частину будинку. Там потрібно ще дві зони помити. Вони набагато менші, але прямо під сонцем. Андрюха десь тут займається стелею, міняє ці квадратики. Ти де? Hello. А, ти міняєш лампочки. Ну, Андрюха у нас меншенький, то йому дісталася робота під кондиціонером. Не пильна, да? Пішли їсти.
Йдемо.
Все, ми пішли їсти. Потім мені ще потрібно з'їздити в магазин. Ну, ганяє мене, сам під кондиціонерчик заліз і кайфує, а мені то на сонечко, то в магазин. Напрацювалися сьогодні від душі. Я помив на вулиці весь бетон, який потрібно було помити. Андрюха поміняв оці всі квадратики, які були грязні, і поміняв половину ось цього пластику. Половину, тому що я не можу ніде купити необхідну кількість. Їздив сьогодні в три магазини, там 10 в наявності штучок, там 12. Купив половину, зараз поїду ще в один магазин. Ніби як в них показує онлайн, що є в наявності в магазині там ще 25 штук. Доприбирали тут і ще раз помили підлогу. Вже повністю ми готові звідси виходити. Останні години дві займалися тим, що перебирали свій інструмент, мили його там, збирали по ящикам. Замовники попросили замінити декілька ламп, ось таких, близько 10 ламп не працюють. Андрюха, коли міняв пластик, там пробував міняти лампочки, ось де бачите, не працююче. Пробував міняти лампочки, каже, ні, вони мертві, вони не працюють. Ми написали замовникам, вони говорять, поміняйте їх, будь ласка, на нові. Тому я зараз їду в Lowe's, купляю пластик, купляю 10 ламп Нових. І зараз піду на вулицю, поки там ще не зовсім темно. Зроблю список, що потрібно для роботи на даху. Завтра приїдемо сюди десь 6, я думаю, ранку, можливо, трішки раніше. І там є робота на даху, міняти доски, там гнилих дуже багато, фарбувати, ну і таке інше. Завтра покажу. Всім доброго ранку, у нас робота вже кипить. Андрюха, як завжди, в процесі. Коротше, що потрібно зробити? Потрібно обійти приміщення по периметру і замінити ось такі досточки, які гнилі. А ось тут, бачите, також в стелі є зовсім гнилі місця. То замовники попросили просто те, що ми бачимо, повирізати і замінити. Ось, наприклад, це видно чи ні? Ось видно. Отут згнила вже частина. Потрібно просто те, що згнило, відрізати і вставити туди якусь латку і зафарбувати. Ну і ці досточки також по периметру. Загораємо. Вдягли сьогодні ось такі футболки з довгими рукавами. В Андрюхи взагалі, покажи спину, чоловіче. В Андрюхи взагалі ось така. І сьогодні буде тепло. Допрацювали до обіду, зараз поїдемо, пообідаємо. Покажу вам результат. Звісно, ще не кінцевий. Ось так ми залатали тут стелю, багато поставили таких латок. Замінили деякі дошки ось тут повністю. І на кутах деякі кути замінили, деякі ось тут просто позашпакльовували. Я вам покажу зараз, з якою шпаклівкою працюємо. Працюємо ми ось такою шпаклівкою по дереву, вона двохкомпонентна. І коли повністю висихає, з нею легко потім працювати, вона легко шліфується. Потім ми її коли зашліфуємо, є у нас ще така шпаклівка по дереву, але для того, щоб уже фініш вивести і потім ще пофарбуємо, я думаю, буде класно. Насправді тут потрібно було б міняти все дерево. Тут до чого не торкнешся, воно вже все гниле. І оця стеля, і дошки вже дуже в поганому стані. Замовники про це знають, а також вони знають, що для того, щоб його міняти, потрібно брати дозвіл у міста, потрібно визивати компанію, яка має право це робити, і це буде коштувати немалих грошей. Тому сказали, зараз просто те, що ви бачите, дірки, чи гнилі кути, чи ще щось, просто якось це підмарафетьте. Просто підмальовуємо очі, просто підмальовуємо губи цьому будинкові, і щоб він більш-менш пристойно виглядав. Андрюха, поїхали їсти.
Поїхали. Нагодуєш?
Так, куди їдемо? В Макдональдс?
А як?
А як? Їдемо в Макдональдс. Як тобі в Майамі під пальмами? Кайфуєш?
Ні. Я в холодочок лише.
Чого? Добре, я пішов покайфую, у мене з тої сторони теж є пальма, тільки там сонечко.
Давай. Давай.
Біля озера, там взагалі кайф. Коротше, друзі, бачите, в мене там також є пальми.
З іншої сторони там сонечко. Коротше, словосполучення під пальмами в Майамі може сприйматися і відчуватися зовсім по-різному. Ну що, друзі, 6 вечора, вже ми майже закінчили роботу на сьогодні. Тут ще на даху попідмазували деякі речі. І зараз я спущуся, покажу вам, що там Андрюха понашпакльовував. Він дерево зашпаклював так, що в Америці гіпсокартон так ніхто не шпаклює. А от ми зараз з ним стояли біля цього озера, дивилися на нього. І думаємо, тут купа плаває окунів, але немає карася. І ми думаємо, чи взагалі є карасі в Америці, чи немає. Я згадав, ми об'їхали всю Америку з вудочкою в руках, я ніде ні разу не бачив карася. І сам не ловив, і ніколи не чув, щоб його хтось ловив. Є короп, є сом, є окунь, а карасів немає. Мені дуже цікаво, чи вони взагалі є в Америці, чи немає. А якщо немає, чи їх можна якось сюди завести, чи ні. Бо в нас з Андрюхою зараз оцей план, якось сюди запустити карася в це озеро, бо це дуже близько до нас, і тут би нам дозволили точно рибалити. Але я не буду вас нічого просити писати в коментарях. Давайте так, з цього моменту коментарі тільки полюбовно. Тому що під останнім відео мені там понаписували багато коментарів незадоволених. Були навіть коментарі такими словами, що мені довелося видаляти. Стосовно налічки чи лиштви, як це правильно називається, на дверях, що я запитав, якою стороною, і мені там понаписували, що ти нас за дурнів тримаєш, такі запитання, ти, як і всі блогери, якби тільки тобі писали коментарі, якусь чепуху запитуєш. Ну, я нічого не придумував. Та історія, яку вам розповів, що ми з Андрюхою їх прибили зворотньою стороною, вона абсолютно правдива. Чому ми так вирішили, я досі не знаю, абсолютно. Якщо я не дуже вмію брехати, то ви подивіться на Андрюху. Його якщо навіть попросити збрехати, навіть якщо змусити збрехати, я не знаю, він, мабуть, стоятиме, червонітиме, пітнітиме, втрачатиме вагу, але не зможе цього зробити. Тому, друзі, не ображайтеся, коментарів ніяких не прошу, тільки полюбовно. Але якщо щось знаєте про карася, то можете черканути. Дякую. Ось ви подивіться, що він тут понашпакльовував. Ви щось бачите? Я майже нічого не бачу. Бачу тільки легенькі переходи фарби, тому що фарба та ж сама, але за рахунок того, що та стара і трішки вигоріла, ця нова, вони трішки відрізняються. Ну але сама шпаклівка. Це дерево, це не гіпсокартон. Тобто він взяв шматок дерева, сюди вставив, зашпаклював, зашліфував, пофарбував, і це виглядає навіть красивіше, ніж тут в багатьох квартирах пошпакльовані гіпсокартони. Я бачив такі шпакльовки на гіпсокартонах, що просто якийсь кошмар. Тут ось просто вхід в приміщення комерційне зроблено, як в найкращих будинках Львову.
Друзі, доброго ранку. Ну що, ми вчора як вийшли з цього об'єкту, так сьогодні зайшли назад. Приїжджали замовники, прийняли роботу, залишилися абсолютно задоволені всім і ще накидали нам новий список. Хочуть пофарбувати повністю всі плінтуса, тут 6 тисяч скверфітів, купа офісів, купа туалетів. Всі плінтуса потрібно пройтися силіконом, там примикання до підлоги, до стін і пофарбувати. Ну і ще там попросили поміняти вентилятори на стелі, деякі крани, ну і такі різні дрібниці. І загалом у них ще тут багато бажань і багато планів стосовно цієї будівлі. Вони хочуть зараз, щоб бізнес запустився, почав працювати, і потім будемо все це реалізовувати. І поговорили також про те, що потрібно обслуговувати це приміщення, і вони хочуть, щоб це робили ми. Все, що буде тут ламатися, що потрібно буде там ремонтувати, ну і дрібниці, і не тільки дрібниці, вони хочуть, щоб ми приїжджали, це все робили. Ми також цього, звісно, дуже хочемо. Тому схоже, що ми не прощаємося з цим приміщенням, і буде воно мелькати на каналі, сподіваюсь, частенько. Кипить робота, у нас сьогодні командна робота. Я йду, клею стрічку, Андрюха маляр слідом за мною йде, фарбує. Там в дальній кімнаті Андрюха Хливнюк співає. Андрюха, що коліна, закінчилося? Закінчилося? У мене вже також закінчилося. Ну ти знайшов вихід, да?
А я що, я собі чилю, мені що.
<laughs> Коротше, маємо ми отакі дві штуки. Без них взагалі було б, мабуть, нереально працювати. Ось такі м'якенькі сьогодні купили ще одну. Тільки так. Ну, Андрюха, ось таке я знайшов рішення, то я тільки ось так можу це робити. Отак, одним коліном стаю і поїхав. Трішки не встигли закінчити плінтуса, тому що ми відволікалися там і потрібно раніше сьогодні закінчити. Замовники попривозили тут деякі матеріали, лампи, вентилятори. Нам потрібно поїхати докупити ще на унітази механізми для зливу. Там деякі течуть, і замовники попросили також це все поміняти. Зараз їдемо в Home Depot, і пластик також потрібно ще докупити на лампи. Завтра Андрюха тут буде сам, я поїду збирати меблі. Він приїде, дофарбує і буде оці всі встановлювати вентилятори, лампи. Андрюха, о. <laughs> Видно, що. Коротше, директор завтра буде тут сам.
І так пасує.
Пасує?
А я.
Все, Андрюха тут завтра за директора дофарбовує. Я завтра їду збирати меблі. Після таких робіт, як тут, вже навіть не віриться, що за збирання меблів платять якісь гроші. Плюс-мінус навіть такі ж самі, як і за таку важку роботу. Тому я завтра на меблі, Андрюха сюди. З вами, друзі, побачимося вже в наступну неділю. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся на каналі. Всім па-па!